Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ось таким чудовим рецептом пісних рогаликів. Ось таких до посту. Дивіться, які виходять гарні рогалики. Дивіться, які дуже, дуже такі чудові, гарні рогалики виходять. Я вже цим рецептом ділилася в групі. Дуже всім всі сподобав. І вже дівчата кажуть, що готували. І я б готувала, можна готувати навіть і на простій воді. Я сьогодні на мінеральній воді, а то можна і на простій готувати. Ось такі, кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Так, в миску вливаємо 250 мл теплої води, мінеральної. Я отаку мала мінеральну воду, сильно газовану, можна і простої води. То байка, о, то. Щіпку солі даємо сюди. О, тепер вливаємо 200 мл олії. Даємо тут пачечку ванільного цукру. Добавляємо сюди 3 столові ложки цукру, можна і 4. Я даю 3 столові ложки цукру. Розмішуємо це. Би розчинилося, цукор розчинився. І додаємо сюди муку. У мене тут є 600 грам, замішуючи таке тісто. До цього зверху даємо 2 чайні ложки розпушувача. Просто у таку муку ми дамо. Більше такі 2 ложки розпушувача. І тут розмішаємо. Так, а тепер і так будемо замішувати тісто, додаючи цю муку сюди. Спочатку віничком, а потім і вручну. Замішуємо вручну. Тепер досипали і замішуємо таке легеньке, аби не було забите тісто. Підсипаючи собі муки. Ось таке тісто має бути. З нього зразу можна робити рогалики, але я трошки лишу, хай постоїть. Пару хвилин. З 10-15 хвилин най постоїть. Ось наше тісто вже сі відстояло. О, яке гарне. Тепер ми це тісто поділимо на На частинки. Можеш поділити на 6 частин. Я поділила на 6 частин і зараз кожну з частин будемо розтачувати. Тоненько. Так, тепер ділимо на сегменти. Можна ділити, які хочете собі робити, то ти можеш більші, можеш менші, то не має значення, які хто любить, та й такі робить. Так, тепер я поділила 1 на 8. Може і на більше. Так, тепер робимо, даємо, ось я маю таке повидло, то яблучне, я вам дам посилання, яке робила це повидло. І будемо робити з повидлом такі рогалики. Тепер беремо отак і закручуємо і робимо звичайний рогалик. Так розтягаємо гарно. Ось такі, може більші, може менші, які хочете. О, такі рогалички я зроблю. Як поріжете, такі будете мати рогалички. Так всі ми наробимо. Ось таких ми наробили рогаликів. То можна собі робити і більші, і менші я робила. Ставимо випікати при 180 градусах 25 хвилин. Ось такі виходять наші гарні рогалики. О, такі во, і більші, і менші я робила. Дві такі гарні. О, і отакі маленькі, і різні. Так, ми все вибираємо і зразу я їх у пудру. Я їх у пудру. Казали, що краще холодними, я щось звикла гарячими. Усе в пудру отако собі і мені добре. Ось так. Все їх перепудра.
Пересівати. Так. І так вибираємо всі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось. До зустрічі. А я все вже, там ще сі пече одна партія. Ось дивіться, скільки таких гарних, чудових, з такої кількості тіста, які гарні виходять тут рогалики. Я хочу вам показати, але мені треба візьмити з долини, бо ці гарячі. Я хочу з долини, аби вам показати, які вони у тім. Дивіться, які. Чекайте, я з долини ще такі усі гарячі, котрі гарячі. О. Дивіться, які. Які чудові, гарні, гарні рогалики. О. Пісне тісто можна готувати і в піст, можна смакувати смаколиками чудовими, гарними такими, дивіться, які чудові смаколики. Ось. Так що готуйте і смакуйте, і в піст. Дуже гарні смаколики.